Починаючи свій шлях з кам'яного віку і перших кам'яних інструментів, перших металів, базових механізмів до індустріальної революції, підкорення космосу, і все це на найхардовішій збірці TerraFirmaCraft HardRock. Всім привіт! Це продовження TerraFirmaCraft, найхардовішої, найреалістичнішої збірки за останні декілька років. Ми продовжуємо. Ми на порозі технічної революції, але якщо я її всю, як планував, засуну в одну серію, вона вийде через місяць. Тому ми будемо робити все поступово, в декілька серій. Також будемо цим самим пришвидшувати наш прогрес проходження і крафту інших машин. Тому що я підрахував кількість ресурсів, саме компонентів, які нам потрібні на базові механізми. І зараз оця штука для мене непід'ємна по ресурсах, тобто їх слід ще, певно, що дня чотири-п'ять аж добувати з нинішнім варіантом того, як я їх переробляю. А це літай, літай копай, плав, обробляй на ковадлі, обробляй пресом в пластини. І це буде дуже довго. Тому у нас є план промислової революції. Він буде доповнюватись поступово. Але поки що це шість машинок, які нам край як необхідні. Найважливіше це крашер і пилорама на даний момент, а далі ми будемо рашити дом'яну піч, але для неї потрібна соковижималка. Тому наступна серія буде про соковижималку і дом'яну піч, а сьогодні ми займемося крашером і пилорамою. І почнемо ми іменно з пилорами. Е, вона нам дасть змогу обробляти дерево ще ліпше, ніж ми обробляємо його зараз. Е, на даний момент у нас е, з одного блоку дерева, тобто з дерев'яної колоди, виробляються три підпори, з якої ми отримаємо десять дошок.
На промисловій же пилці ми будемо отримувати з одної колоди шість підпорок і по дванадцять дошок з одної. Тобто це допоможе нам зберегти ліс. І означає це, що буде менше торнадо, тому що дерева будуть трошки заважати їхньому спауну, так влаштований мод. І крашер, який дозволить нам вже отримувати з руди додаткові. Що ж, поїхали.
Починаємо з того, що добуваємо руду. Далі злитки сталі перетворюємо на стержні. Далі ці стержні нагріваємо і сплавляємо між собою в стальні забори. Так само гріємо і получаємо стальні скафолдинги. Те саме робимо з міддю, робимо двійні злитки, щоб далі обробити на пресі. Пропускаємо через наш конвеєр, як не дивно, конвеєри. Відкрафчуємо листового заліза.
What does love feel like? What does love feel like? You're the best I ever had. You're the best I ever had. Best I, best I ever had. You're the best I ever had. Best I ever had. You're the best I ever had. You make my heart beat, beat super fast.
Крафтимо залізні компоненти.
Вакуумні лампочки. Нарешті збираємо наші легкі інженерні блоки. Редстоун інженерний блок. Стальні компоненти. І нарешті збираємо важкі інженерні блоки. І на цьому ми завершили збір пилорами.
Поки я крафтив пилораму, збірка обновилася. Я записував за кадрі вам відео про промислові шестерні, що у них поломаний крафт, тепер у них зовсім інший крафт. Тобто зараз ви його побачите, що там було і як я взагалі їх скрафтив, бо він був поломаний. І після цієї вставочки ми почнемо виставляти нашу пилораму. Побачимось. В общем, я вставлю це відео. Це з світу за кадрі я до вас вийшов. В общем, в чому суть? Е, є така штука, я зараз крафчу промислову шестерню для дирижабля, щоб він їв менше палива. І от в чому прикол. Маленький баг збірки, ще один знайшовся. Потрібні ось такі латунні гвинтики. Вони крафтяться в формі, тобто заливаєш форму шістдесят латуні і отримуєш чотири гвинтика. Но баг заключається в чому? У форму влазить лише п'ятдесят мілібаків. І, в принципі, я не знаю, що робити. Но це, напевно, автор швидко не пофіксить, тому ми зробимо ось як. Ми відкриємо наш світ для
інших гравців. І нам доведеться зайти в креатив і знайти ці гвинтики. Ми візьмемо рівно чотири штуки в обмін на цілий злиток латуні, який ми зараз отримаємо шляхом того, що ми ще одну таку форму знищимо. Бо особисто фіксити я це не буду, лазити в конфіги, бо можу щось зламати, а ось, ось такі неприємності, на жаль, бувають. Шкода. Але все ж, що маємо, те маємо. Чесно, я не, не очікував такої підстави від збірки. Ось ми ще один з'явився. Ми це видаляємо, виходимо з креативу і закриваємо світ. І перезаходимо, щоб у нас не було, як то кажуть, читів, бо граємо ми легально. До нових зустрічей! У томі Акаші вибираємо на книжку інженера. У ній шукаємо нашу пилораму, ставимо на паузу. Ставимо так. Ось так вона у нас має бути. І починаємо її виставляти. Це її тимчасове місце. Так, візьмемо у руку, так буде нам легше. Ага. Два ось таких, важкий і останні три. Так, три легких інженерних блока, три листового металу і повторяємо далі. Так. Угу. Листовий метал. Ось тут контролер. І залишилось виставити конвейери. Так. І тепер мені потрібно угу. Щелкнути сюди. Е, не можу згадати, куди це щелкнути.
Ми ж все вірно построїли, так? Секунда пупіла. Е, ні, не конвейер. Так, давайте відкриємо книжку. Нам потрібно центральний листовий блок. Так, може ми щось неправильно будували. Та ні. Конвейер у ту сторону. А-а-а. У нас ось тут має бути. Ось так у нас. Так і ось так. О! Що ж, вітаю. Це перший наш прорив. Так, тепер потрібно буде сходити за пилкою, поставити, перенести енергію, десь тут поставити метал прес і зробити, певне, що сходи. Так. Тепер приступаємо до крафту крашера. Щоб ви не думали, що це все так швидко і легко, я покажу вам повністю, певно, що весь процес. Дійсно, він пришвидшений в декілька годин, але все ж він такий. Отже, спочатку ми, як зазвичай, летимо за нашою рудою. Безпардонно її забираємо. Далі рубаємо дерево. Воно нам буде необхідно для виробництва дерев'яного вугілля. Руду, яку ми привезли на базу, перероблюємо. Далі збагачуємо частину руди вуглецем, щоб отримати коване залізо в майбутньому. Воно нам сьогодні потрібно в величезних кількостях. Через вісім годин скопуємо його нашим кайлом і готуємося до його переробки.
Також частину руди вже обробляємо в інший спосіб, а саме в міксері збираємо в величенькі глиби руди. Після цього нашу руду відправляємо в дробильні колеса, з якої, в яких получаємо з неї краш-версію, подрібнену. Уже подрібнену версію руди обробляємо на депо і отримуємо уже наші залізні нагети, які після цього також перетворюємо на сире залізо. Потім крицю гріємо, стукаємо на ковадлі, отримуємо залізні злитки шляхом двійної оброботки. Після цього їх гріємо ще раз, сплавляємо двійні злитки і відправляємо до пресу, тому що пластини робляться два до одного. Це дуже дорого на даний момент. Підкрафчуємо наше листове залізо. Після цього крафтимо залізні компоненти, вони нам необхідні в кількості десяти штук. Нарешті переходимо до крафту десяти легких інженерних блоків, рівно стільки нам потрібно на крашер. Крафтимо з одного листового металу редстоун інженерний блок. І нарешті крафтимо дев'ять залізних воронок, або просто воронок з будь-якого подвійного листового металу, в нашому випадку заліза. Ламаємо наш металічний прес, тим самим закриваємо на нього квест відразу. Е, ламаємо саме нашу примітивну енергетику, магнітиком збираємо усі наші кабельочки, ламаємо нашу Господи, наш вітряк. Забираємо на стол. І йдемо тепер. Крашер у нас також готовий, лишилося його лише встановити, чим ми зараз і займемося. І далі в закадрі я вже буду трішки облагоражувати цю всю штуку. Певно, в суботу або в неділю буде стрім, де ми будемо продовжувати наші походеньки. Так, поставимо ми його по центру, зробимо такий невеличкий отак. Е, в цю сторону. Ось так. Ставимо поршень. Е, тебе ламаю. Ти маєш бути зверху. Міняємо. Нам ще потрібна книжечка і наш інженерний молоток. Міняємо положення поршня. На цій версії це так не працює. Тому ми ламаємо землю, а поршень має дивитися саме так. Прес ми повернули. Так, тепер відкриваємо нашу книгу, беремо крашер, паузу. А, він у нас буде ось так. А отже, беремо всі наші компоненти, саме так, блоки. Далі ось така штучка була всередині. Так. Так. Так, ставимо сюди. Також ось так. І я прощитався, тому ми повернемося ще трішки пізніше, тому що я крафтив воронки, але забув про стальні паркани. Тому для вас секунда, для мене ще певний час. Але все ж не будемо зволікати, поки в нас плавиться сталь, тобто я чекаю, поки вона зробиться. Ставимо нашу опору, ставимо реле, яке буде передавати електроенергію. Виставляємо шість блоків, ставимо наш
Наше кінетичне динамо, так, щоб воно дивилося в цю сторону. Від нього ставимо наш вітряк, він зараз має закрутитись, прекрасно. Упс, ай, трішки поламали нашу ручку. Коннектор, з якого ми будемо забирати енергію на акумулятор. Також беремо молоточок наш інженерний, виставляємо тут прийом енергії, беремо наш провід, з'єднуємо. Так, акумулятор заряджений. Тут ставимо вихід, з'єднуємо все з реле. Далі від реле вже відводимо наш кабель до нашого металпресу, повертаємо металпресу його складові. Так. І я ще не забрав лише сундук і воронку, яка буде саме подавати. Так, вертаємо його також прес. Це метал. Ми його запітали енергією. Е, пішов дивитися, що там сталь. Також продемонструю роботу пилки і покажу, на що нам крашер. Фух. Це було досить швидко, але всі запаси як сталі, так і заліза у мене вже вичерпались, тому будемо їх відновлювати. Це може бути досить довго, але все ж мусимо. Так, залишилось лише інженерним молоточком. Прекрасно. Крашер готовий. А, так, далі беремо наш коннектор, підключаємо все до рейки, і наша пилка працює. І тепер з одної колоди ми отримуємо шість опор з берези. А це означає, що ми тепер отримуємо величезнішу кількість дошок.
Ну і звісно, прорив є прорив. Крашер же ж нам потрібен насамперед для того, щоб можна було переробляти руду з додатковим шансом і для селітри, тому що в світі я її знайти не зміг. А так ми отримаємо селітру, а значить отримаємо порох і станемо ближче до іншого моду Pneumatic Craft. Компресійні, ком... Зжате залізо нам потрібно для того, щоб е, скрафтити це в смелтері, яка нам ще додатково дасть вихлоп е, ресурсів. І також сама домінка вже буде не за горами, а в самій барокамері ми зможемо перейти до крафту ем ді системи. Це буде просто шикарно. А, що ж, на такій прекрасній ноті серед уже механізмів на місці майбутнього заводу я з вами прощаюсь. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і не забувайте про дзвіночок. Всім па-па!